На Прикарпатті поліція впроваджує каністерапію для підтримки дітей з особливими освітніми потребами. У кінологічному центрі для малечі проводять спеціальні заняття за участю службових собак. Хлопчики та дівчатка знайомляться з чотирилапими, граються з ними, виконуючи прості фізичні вправи. Такий формат сприяє емоційному розвантаженню, розвиткові комунікаційних навичок і впевненості.
Каністерапія – це є один, одна з складових частин комплексної реабілітації. Це не є основне, але це є та цікава форма реабілітації при використанні собачок, де дитина вмотивована, де дитина відчуває тепло песика, де це відбувається в грайливій формі, де дитина мотивована виконувати ту чи іншу вправу. І, зрештою, просто спілкування з гарною, мудрою тваринкою покращує загалом душевний стан, або, як ми зараз говоримо, ментальне здоров'я.
Програму підготували кінологи та фахівці обласної дитячої клінічної лікарні. Медики визначили комплекс вправ, що найефективніше розвиває моторику, покращує координацію та допомагає зменшити сенсорну напругу. Під час занять ці елементи інтегрують у взаємодію дітей із службовими собаками, аби досягти помітного терапевтичного ефекту.
На даних заняттях діти стабілізують свій психологічний стан, а також виконують вправи, які сприяють їхньому фізичному стану, також розвитку і лікуванню.
Загалом діти виконують вправи на тактильний контакт та інші елементи взаємодії із службовими собаками. Заняття, як правило, під наглядом кінологів і медичних фахівців. Вони стежать за безпекою та коректністю кожного етапу каністерапії. Ольга Цьома, Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.